Вічна пам'ять українському актору, герою воїну Юрію Філіпенко. Його обличчя світло серед тіней, а погляд, наче ніжний промінь з неба. Він грав не роль, він правду ніс в життя. Це для його душі була потреба. Він був як подих, свіжий і живий, на сцені грав, немов на полі бою. Харизматичний красень молодий, долав він втому, грав завжди з любов'ю. У серіалі «Обіцянка Богу» зіграв останню роль він із життя. Як шкода, не зіграє вже ніколи, його душа пішла у небуття. Він на війні був з усіма на рівні, без пафосу, без фальші, справжній воїн. Його усмішка – світло мого серця, а тінь утрати – рана, що не гоїть. Родився в травні і красивим виріс, і травень позивний, немов про долю. Війна проклята, наче звір вхопила вмить. О Боже мій, такого молодого! Та навіть смерть не владна над добром. У фільмах Юрій завжди буде жити. У пам'яті моїй лишиться спомином, і плаче так душа, і не згасає свічка.